Вправа 169. У числі закресли три цифри так, щоб цифри, які залишилися у тій самій послідовності, утворили найбільше або найменше можливе чотирицифрове число. Ну що ж, давайте думати, як робити таке завдання. Ну, у нас є число 5 789 231. Як з нього, викресливши три цифри, ми отримали найбільше чотирьохцифрове число? Найбільшим чотирьохцифровим числом буде таке число, у якого найстарший розряд буде якомога більший. Ну, дивимося. І тут у нас є п'ятірка, 7, 8 і 9. Якщо я викреслю три перших, то в мене перша цифра буде 9, і це буде найбільше чотирьохцифрове число. Якщо я зроблю першу цифру 8, воно буде менше, якщо 7, ще менше, 5, ще менше. Тобто для того, щоб отримати найбільше число, ми маємо викреслити тоді п'ятірку, сімку і вісімку. Три цифри ми викреслили, і тоді ми отримаємо найбільше можливе в такому випадку число. Це 9231. Добре? Ну, а як отримати найменше можливе чотирьохцифрове число? Аналогічно ми маємо міркувати. Ми не зможемо зробити одиничку, пересунути наперед. Але з п'ятірки, сімки, вісімки чи дев'ятки ми можемо зробити так, щоб якомога менша цифра була. Значить, ну, якщо у нас є 5, 7, 8 і 9, то немає сенсу п'ятірку викреслювати, щоб залишилася тут сімка або вісімка, ну або тим паче дев'ятка. Нам треба викреслити тоді, виходить, сімку, вісімку і дев'ятку, бо це великі цифри. І тоді перша цифра буде 5, ну а друга цифра, число сотень, буде маленька, 2. А не якщо б ми залишили тут дев'ятку, не 9 чи 8. Тобто в такому варіанті у нас буде мінімально можливе число. Так, пишемо тоді 5231. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Давайте, напевно, запишемо ті числа, що в нас утворилися. Так, найбільше в першому випадку пишемо, утворилося 9231. Ну а в другому випадку найменше це 5231. Ну що ж, ось таке завдання на кмітливість. На цьому вправу завершено.